Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В другій ночі трапилася аварія на ГЕС Пороги, четверта з липня місяця. Місто під загрозою, його може підзатопити. Сама дамба знаходиться дуже далеко від кордону з Україною, можливість диверсії точно виключена, хоча Пороги – це ГЕС із складною структурою, і це одна із каскадних споруд. Якщо прорве перший і другий рівень та зупиняться турбіни. Челябінськ чекають серйозні проблеми. Влітку вдалося ситуацію стабілізувати. Чи вийти це зараз? Навряд чи, пише телеграм-канал «Топор помсти». Також сьогодні весело пройшла нічка і врешті інших міст на прикордонні поблизу Москви, дедалі частіше стараються вибухи на блекаути. І виявляється, що агресор не здатний прикрити всі свої об'єкти протиповітряною обороною. Про це двадцять четвертому каналу розповів військовий експерт, льотчик, інструктор, полковник Зе Ес У в запасі Роман Світан. На його думку, проблеми з енергетичною інфраструктурою окупантів можуть завершитися лише у випадку демілітаризації Росії. В Московській області сконцентрована значна кількість об'єктів військово-промислового комплексу, центрів прийняття рішень та конструкторських бюро. І всі вони використовують електромережу для цивільної інфраструктури. Відповідно, це робить електромережу Московської області легальною військовою ціллю. І до неї досить легко дістатися, бо Росія не думала, що ми будемо її знищувати, зазначив Світан. Та й загалом прикрити усі об'єкти енергетичної інфраструктури Росія просто не зможе, особливо в районі Москви. Для того, щоб забезпечувати електроенергію російську столицю, неможливо зосередити всі об'єкти електрозабезпечення в одному місці. Тепер у Росії все буде палати дедалі частіше, і росіянам не варто запитувати за що. Відключайте свої військові об'єкти від цивільної електромережі, тоді ніхто не буде палити ваші підстанції, звернувся до росіян військовий експерт. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналів, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.